Так трапляється, що все частіше можна зустріти надзвичайно талановитих людей-експертів, які через надмірне прискіпування до себе і до деталей не бачать своєї унікальності та індивідуальності. Тож, давайте познайомимося з тим, хто непомітний для інших, але часто помітний для нас. Вітаю! З вами сімейна і парна психотерапевтка Інна Грош. Додивіться це відео до кінця, щоб знати, як впоратися з критикою і перестати присіпуватись до себе. Отож, внутрішня критика – це особливий внутрішній голос, психологічний механізм, який змушує людину сумніватися у собі, своїх діях, можливостях тощо. Коли до мене на сесію приходить клієнт, то зрозуміло, що він з самого початку не жаліється на свого внутрішнього критика. Він приходить з певними переживаннями, відчуттями, які у нього є всередині. Але ознаками от тої критичності, яка там десь всередині сховалась, є часто такі от переживання, як невпевненість, незадоволення собою, почуття меншовартості, страх, висока тривожність. Ці почуття, так, вони ще супроводжуються додатковими факторами, такими як докоряннями собі, самозвинуваченнями, образами на себе. Тобто все це вже є той маленький дзвіночок, що десь там, можливо, але це треба перевіряти, що десь там є отой внутрішній критик, який постійно стоїть на сторожі, який постійно нагадує про себе, кажучи, що не забувай про мене, я тут є, я подивлюся, як ти робиш ту чи іншу справу, наскільки ти це добре зробив, або о, подивися, та людина, напевно, щось про тебе погано думає. Тому все це дуже часто супроводжується саме отим внутрішнім критиком, який десь там сховався і тихенько собі сидить. Тривога, вона дуже цікава, тому що у неї є така складова недостатня проявленість. Наприклад, людина приходить, каже, я не можу виступати на публічних виступах, я не можу себе проявляти там у колі друзів, я недостатньо добре знаю там ту професію, в якій я працюю. Або, наприклад, вона може проявлятися через «а що мені сказати? Я ніхто, мене ніхто не знає, я, люди про мене говорять, що я тихенький, краще не висовуватись, не давати можливості собі цього проявлення. Ще часто тривога пов'язана з самооцінкою, тобто таке обесцінювання систематичне себе, що я недостойна тієї роботи, я недостойна, наприклад, того чоловіка, я недостойна бути яскравою. Тобто все це і піднімає великий пласт цієї внутрішньої тривоги. Але саме цей пласт і є тим, що Підкреслює оцього внутрішнього критика, який жевріє там уже дуже багато років. Якщо ми почнемо розбиратися з внутрішнім критиком, то будемо розуміти, що все-таки внутрішня критика при якісній самооцінці або при хорошій самоцінності, вона таки має бути, тому що це, по суті, ми говоримо собі про те, чи окей, ми зробили, чи все в нас вийшло, чи десь потрібно допрацювати. Якщо потрібно допрацювати, то це врахується наступного разу або виправиться зараз, якщо є така можливість. І тут така критика підтримуюча та така вимоглива, тому що у нас є плани, дії, і ми за цими планами, діями йдемо. Але є інша критика. Ця критика, вона дуже специфічна тим, що коли ви всередині себе її чуєте, таке враження, що хочеться залізти під стіл, сховатися і навіть не намагатися звідти вийти. Мушка. Мушка – це була проявлення моєї певної критики, але ми можемо про це говорити дійсно дуже багато, тому що ця критикуюча частина, вона створює ті умови, такі небезпечні, які можуть проявлятися з родом дитинства, з якогось травматичного досвіду, або навіть там, де ви не очікували, що це може бути. Отож, якщо ми повернемося ще трішечки назад і зануримося у те підсвідоме, яке у нас є з цією критикою, те, що я найчастіше зустрічаю, те, що я бачу, це невміння хвалити себе. У пострадянський період так трапилося, що багато людей не вміли, не знали, не працювали з цим, тому що вважали, що похвала – це щось недоречне, недолуге, навіть небезпечне, бо як же ж можна захвалювати дитину або дорослого, це ненормально. Але насправді, коли до мене приходять клієнти, їх немало, вони приходять з цією внутрішньою напругою, і ми починаємо розбирати той етап їхнього життя, і найчастіше вони говорять таку фразу. Ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб мене хвалили. Я пам'ятаю, як мене сварили за мої якісь порушення правил, якісь негативні вчинки. Але коли я все робила або робив добре, у мене такого не було, щоб мене похвалили або підтримали. Це сприймалося як належне. І оцей момент сприйняття себе як належне можна побачити, поцінувати себе, коли ти тільки критикуєш. Так, це страшні слова, тому що критика як цінність себе – це дуже специфічний формат взаємодії, так, з своїми внутрішніми переживаннями, але таке теж є. Наступним моментом, який часто проявляється у нашій тривозі, це те, що ми не можемо розпочати щось робити.
Це та лінь, про яку так часто і багато говорять, ця тривога, що я нічого не роблю або роблю замало, вона ніби шлейфом пронизує багатьох людей ціле життя. Але якщо подивитись, переконатись, попрацювати, доторкнутись до себе, ми можемо побачити, що ця тривога пов'язана з тим, що дуже страшно розпочинати цю справу, тому що може не вдатися, тому що я можу помилитися, тому що щось піде не так. І оце щось піде не так, я можу подали, помилитися. Оцей страх невдачі, він безумовно є одним з таких стримуючих факторів до розвитку, до бажання бути собою, до того. Ще однією такою важливою темою є самооцінка. Я багато чую про те, що кажуть, ну, самооцінка – це коли тебе хтось оцінює і так далі. Насправді ж ні. Ми вчимося оцінювати самих себе, не дарма ж говорять самооцінка, тобто я сам себе оцінюю, я знаю, що добре, що погано. І тут основною метою є навчити себе розуміти свою цінність і свою оцінку. Тобто, якщо я роблю якусь страву, ну, наприклад, так, варю борщ, і сьогодні в мене хороший настрій, в мене прекрасно вийде цей борщ, він буде ідеальний за смаком, за, за всім, ну просто вау. Але якщо я не в хорошому настрої, і я знаю, що цей борщ для мене це як зусилля дуже велике, і я його роблю на відмаш, не тому, що я його хочу, а тому, що умовно треба, навряд чи він вийде такий смачний, а салат би вийшов, тому що він робиться швидко. Тому ось розуміння себе, оцієї своєї внутрішньої цінності, воно в першу чергу включає і ось такий момент роботи з внутрішнім критиком. Тому що коли я розраховую свої сили, коли я гарно знаю себе, я знаю, що я в цей момент, наскільки я можу бути для себе прискіпливим, або наскільки я можу бути вимогливим до себе. І це показує той шлях, куди потрібно рухатися, що робити, щоб дати собі оту можливість проявитися в світі. Тобто, якщо в мене сьогодні немає сил на борщ, то я зроблю салат, він буде чудовий. Я попіклуюсь про себе, про своїх рідних і про тих, хто, можливо, до мене зайде в гості, я не буду з цього приводу переживати. Тому ось цей момент самооцінки ми себе привчаємо до того, щоб знати, наскільки ми це добре зробили саме для себе. Наскільки добре у мене застелене ліжко, наскільки добре я зрозумів цю книгу, наскільки гарно я виглядаю сьогодні. Тобто це ми говоримо для самих себе. Якщо не ідеально, чудово. Якщо ідеально, ще краще.
Уявіть, що ви маєте можливість познайомитися з цим внутрішнім критиком. Зазирніть у себе, у своє підсвідоме, і я більш ніж впевнена, що коли ви це зробите, ви помітите, що цей критик має свій образ. Він може нагадувати будь-кого, будь-що, але цей образ часто є суперечливим, від милого до дуже напружливого і неприємного. Тут головне питання, що б ви у нього запитали, що б ви сказали своїй внутрішній критиці, які це слова мають бути. Якщо ж ви задали це питання, а тепер спробуйте його проаналізувати. Це питання з претензією, з напругою, з якимись неприємними словами або бажанням позбутися, так? Тобто сказати: гей, йди геть звідси, я не хочу тебе бачити. І ми підходимо до того моменту, що часто, коли я працюю з критикою, мої клієнти всі хочуть її позбутися. Позбутися, викинути, забути, забути, що вона є. Але ж насправді ми говорили трішечки раніше про те, що вона може бути помічною. І основний момент її зрозуміти, прийняти і створити для неї такі умови, які би не були токсичними, а навпаки приймаючими. Або, наприклад, зробити їй комплімент. Звучить дивно, але воно <laughs> дійсно так працює. Що тоді буде відбуватися з образом нашої критики? Що вона тоді нам, яку відповідь вона нам тоді може дати? Саме от у цьому моменті ми починаємо контактувати зі своїм внутрішнім критиком по-іншому. Звичайно, я сьогодні поділилася таким маленьким фрагментом з того, що можна зробити зі своєю внутрішньою критикою. Знаєте, як то кажуть, є речі, які є вічні. Вогонь, на який можна дивитися безкінечно, вода, як вона тече до безкінечності, людина, як вона працює. А ще можна до безкінечності говорити про критику. Але не забуваємо те, що у кожного з нас є свій внутрішній досвід, у кого в нас є своя інтенсивність цієї критики. Звичайно, можна занурюватися в це самому, проходити цей шлях самостійно і допомогти собі так, як ви можете. Можна звертатись по допомогу до спеціалістів, і, можливо, це пришвидшить те знайомство з собою, яке дає вам внутрішню позицію, орієнтир і власну самоцінність. Ще хотілося б додати, якщо хтось вас критикує, підливаючи олії у ваше багаття власної критики, подумайте, чи настільки ця людина класний експерт, що ви готові їй заплатити гроші за консультацію. Якщо ж ні, тоді подумайте, чи варто приймати цю критику саме на себе. А у наступному відео ми поговоримо про аб'юзивні стосунки, особливості виходу з них через героїв фільму «Покинь, якщо кохаєш». Отож, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, чекаю ваших коментарів і до нових зустрічей!